Зазвичай те, що ми в цьому відео оглянемо, прості комп'ютерні гіди переважають не згадувати. Можливо, тому що ці процесори хочуть чим пошвидше забути, і з одним з методів для цього використовують їхні старання з адекватних збірок і взагалі очищення слідів того, що вони коли-небудь існували. Та це все одно не помішає нам розкрити всю сутність цих процесорів і піти по цій непростій запутаній стежці. Що, до речі, є частиною китайської міфології, котру розгадати не міг навіть сам Мао Цзедун. Саме тому на цій дорозі трапляються такі речі, котрі зрозуміти простим перебувателям цієї сфери дуже важко, та й для маркетингу уникати цих міфологічних створінь теж вигідно, тому що їм є чим похвалитися. Вітаю всіх на цьому загадковому відеоролику про одну нероз'яснену і непередбачувану гілку процесорів під назвою
А перед початком реклама материнських плат Хуанан. Хуанан — це як презерватив, надійна річ. Завжди може, блять, що зробити? Завжди може допомогти в твоїй ідеальній збірці.
Ксеон. Одне слово, чудові процесори, бюджетні варіанти, топ за свої гроші і все, що можна лише собі уявити, криється в цій назві. Розшифровується Ксеон як комплексна система ебанутих ононістичних процесорів, що складаються з вогню, води, металу та поту китайця, що створював його. Взагалі розпочати хотілося б з того, що таке ці ваші всі ксеони, чому про них всі стали забувати та чому я різко про них згадав. Все просто, існує два типи ксеонів. Один може бути клоном інших іменитих версій процесорів, що є ідентичним по характеристикам до якогось з них. Для прикладу, для i сім тридцять сім сімдесят з третього покоління є аналогічний прототипний Xeon E три тисячі двісті тридцять ві два, котрий по факту і є тим самим i сім, проте вже без відеоядра і з чуть-чуть з меншим Т Д П. Але в другому типі назву Xeon використовують як найменування для тих самих величезних монстро-процесорів, що базуються як серверні. Якщо ти правильно зрозумів, то так, це там, де двісті ядер і чотириста потоків. Можливо, такі процесори ти вже бачив, тому що вони там продаються за невелику ціну. І якраз, до речі, своїми крутими характеристиками за таку низьку ціну вони дуже приваблюють покупця. Щоправда, в них теж є свої очевидні недоліки, про котрі не згадувати при покупці такого процесору буде дивно. Хоча про ці недоліки я не бачив, щоб згадували інші продавці, котрі продавали компи з цими процесорами. Так от, одним з них є не те, щоб цей процесор був дійсно якимось поганим по еф пі ес, а те, що він просто впирається в свою стару архітектуру. Якщо зрівнювати його з, наприклад, тим ж i сім з його архітектурою, то еф пі ес між ними буде не надто іншим. А зважаючи на те, що в Xeon набагато більше ядер, але менша тактова частота, то в i сім еф пі ес буде навіть краще, чисто через тактову частоту. І це, до речі, є одною з особливостей цих Xeonів E п'ять серверних, що на прекрасних Хуананах продаються в комплектах з Аліекспресу. Тобто їхня ціна виправдана. Якщо брати такі процесори під ігри, вони в іграх конкретно більшої продуктивності, аніж, як я вже казав, процесори з меншою кількістю ядер та з більшою тактовою частотою не покажуть, тому що на серверних процесорах переважно цим нехтують. Це ми вияснили. Окей, в будь-якому випадку я б хотів розібратися, чи є сенс купляти як серверні, так і прототипні ксеони, і чи дійсно воно варте того. Давайте трішки голої аналітики. Серверний ксеон, котрий ми будемо оглядати, це одне з найпопулярніших рішень в тих самих крутезних дешевих збірках, це Xeon E п'ять двадцять шість сімдесят ві три. Да, не дивуйтеся, назви тут будуть дійсно складні, краще над ними навіть не задумуватися. Щодо його характеристик, він має дванадцять фізичних та двадцять чотири логічних ядер, котрі забезпечують йому в цілому прохідність в любу гру, котру ти запустиш. Програм, до речі, це теж стосується. Вийшов він в дві тисячі чотирнадцятому році, але по продуктивності, як каже сайт Technical City, найнадійніший в своєму роді, він кращий за ай п'ять десятого покоління. Також на цей Xeon можна було б встановити декілька чотири ка картинок, тому що він має кеш ел три рівня аж тридцять мегабайт. І по відношенню до ай п'ять десять чотириста, в якого дванадцять мегабайт, це звучить доволі солідно. Проте питаннячка до цього процесора все одно присутні. Одне з них — це його Т Д П. Як ми можемо знати, на процесорі ця штука вирішує доволі багато, а в цього процесора Т Д П як з якоїсь середньої відеокарти сто двадцять ват, що може означати лише те, що під нього прийдеться брати, по-перше, адекватну материнку з радіаторами на живленні, а по-друге, якийсь великий чорний кулер, котрий зможе витягувати цей процесор. Що не прикольно, на Xeon підтримка ді ді ар три пам'яті до двох тисяч ста мегагерц. Хоч і немало, але все ж таки менше, ніж ді ді ар чотири. Та й в цілому процесор чотирнадцятого року, що від нього можна було більше очікувати? Та й як я б не хотів цей процесор якось полити гівном, проте зневажати його я не можу, тому що він продається новим в магазинах в Україні за вісімсот гривень. Проте показує результати в іграх сильніше, ніж процесори, що вартують по три ка, а то і більше. Тобто, якщо підготуватися до сказаних мною нюансів, там з високим енергоспоживанням процесу, з материнкою, тоді ти получиш максимальний еф пі ес за таку низьку ціну. Чи правда це так і наскільки в нього все добре, зараз ми глянемо в тестах. Врахуй, до речі, те, що в різних іграх беруться різні ресурси від компа, і в деяких еф пі ес буде однаковим через відеокарту, в деяких еф пі ес буде менше через меншу герцовку цього процесору, або навпаки, еф пі ес може бути більшим через більшу кількість ядер, яка гра підтримує. Але загальна картина мене дивує й досі. З картами по типу двадцять вісімдесят, тридцять сімдесят чи тридцять шістдесят цей процесор чує себе навіть комфортно та й не грузиться. Ну а еф пі ес, еф пі ес, якщо чесно, крутезний. Проте все одно впирається деколи в процесор. Та тут ж виникає питання, чи дійсно варто переплачувати стільки грошей за Ryzen та ай п'ять, якщо можна взяти старенький серверний Xeon в комплекті з бомбезною материнкою і насолоджуватися високим еф пі ес в іграх та крутими показниками процесорних програмах. Якщо чесно, то якщо і купляти такі процесори тільки в збірку під ігри, то там вони дійсно зможуть показати хороший результат. Проте не на свій максимум, а от на сто відсотків ці процесори себе покажуть якраз в багатозадачності. Тобто, якщо окрім того, що ти граєш, в тебе на фоні висить ще тридцять програм або ж один Google Chrome, в який все зжирає, в такому випадку цей процесор покаже себе набагато краще, ніж інші, бо будуть лишні ядра, аби зайнятися цими задачами. Як ми бачимо в іграх, еф пі ес, як я вже казав, прекрасний. Хоч і не всі ігри здатні підтримувати настільки велику кількість ядер та функціонувати окремо з кожним з них, тому які ще можуть виникнути питання до цього процесора за вісімсот гривень. Загалом цих серверних ксеонів вистачає на ринку, та щоб цей ролик довго не затягувати на три години, поверхносно пройду тільки по деяким окремим версіям. Можу згадати ще про Xeon E п'ять двадцять шість дев'яносто ві три або про Xeon двадцять шість дев'яносто дев'ять ві три, котрі вже будуть дорожчі, але загалом по всім цим ксеонам різним видно ту ж саму картину. Вони за свою суму видають надто чудові результати, які в деякій мірі можуть здатися навіть брехнею. Хоч на прикладі ще й цього серверного процесору видно, що він абсолютно досі витягує. Та самий забавний факт в тому, що їхня ціна в магазинах України ще рахується великою. А от якщо зайти на аліекспрес, то там з їхніми цінами можна зібрати комп з ін'єктованою вакциною від коронавірусу і в той же час получити є скільки еф пі ес. І взагалі, хоча й не думав, що я таке можу сказати, проте, любі мої мазохісти, чи збочинці, чи як ще наше суспільство тут називати, ці процесори — це точно найбюджетніше рішення в твою збірку. Мої обмежені знання по ним, до речі, можуть тобі показати моє здивування, коли я в цих процесорах почав купатися. Спочатку я думав, що це штука, котра, ну, існує собі та існує. Напевно, має там якісь триста нюансів при вставці такого комплекту в збірку. Має, звісно, але як найбюджетніше, що можна зібрати, повір, воно піде. Давайте сформуємо деякі висновки по серверним ксеонам. З їх недоліків це високе енергоспоживання, найякісніше, звісно, що материнки Huanan джі екс дев'яносто дев'ять з дві тисячі одинадцятим сокетом всередині, яким ніхто не довіряє. Ну і з плюсів, очевидно, ціна та продуктивність. Ціна маленька, продуктивність велика, все просто. Чи міг би я їх порекомендувати купляти зараз збірку? Дивись, питання відносне. Якщо я тобі скажу їх купити, я не зможу бути сто відсотків впевненим, чи це тобі виправдається, тому що сам ними не користувався. Але по тому, що я бачу, якщо збирати збірку під ігри, щоб грати прямо зараз на найдешевших комплектуючих, виключаючи будь-яку можливість майбутнього апгрейду, якщо тебе таке цікавить, то тоді можеш пробувати збирати на цьому. Проте будь готовим, що цей процесор може перестати бути актуальним в будь-який момент, тому що на ньому загалом логічна його складова тільки старіє і втрачає актуальність, як і архітектура. Можливо таке, що він через деякий час просто перестане щось запускати, але поки такого помічено не було, тому поки можеш насолоджуватися. Щодо моєї суб'єктивної думки на рахунок серверних процесорів, про це я окремо хочу зараз поговорити. Я б не збирав зараз комп на цих процесорах. Перше, краще взяти щось посучасніше, по-друге, надто багато нюансів, з якими простому користувачу зіткнутися буде лишньою морокою. Звісно, очевидно, кращим варіантом буде взяти ті ж i сім четвертого покоління, які вартують хоч і більше, проте вони надійніші та менше навіть споживають енергії. І щодо ігор, в принципі, вони будуть навіть кращим варіантом. Проте з багатозадачністю Xeon справляється все-таки набагато краще, або з якимись рендерами чи загалом програмами. Тому тут обирай дійсно під свої цілі. Якщо тебе таке цікавить, то можеш пробувати Xeon. Та не поспішай купляти i сім четвертого покоління, якщо тебе Xeon не зацікавив. Зараз трішки щодо Xeonів, які виступають прототипами i п'ять та i сім. Насправді це дуже хороший момент, при врахуванні якого можна зекономити на процесорі і отримати ту ж саму продуктивність за меншу ціну. Оскільки вони переважно вартують менше, ті самі прототипні Xeon, то як для дуже бюджетних збірок, про які зазвичай тільки тут і говорю, це є дійсно хорошим варіантом. Тому що Xeon виділяються по факту лише відсутністю інтегрованого відеоядра, котрий в двадцять четвертому році нахер не потрібен нікому загалом. Але на платформі о ел ікс вартують менше, ніж оригінальні версії. Коротше, Xeon — це своєрідна своя лінія. Візьмемо вкотре порівняння з i сім четвертого покоління проти його прототипного Xeon і три дванадцять сімдесят ві три. До речі, якщо задаєшся питанням, що означають ці і три та і п'ять біля назви Xeon, вони означають продуктивність. і три – це дефолтний процесор, як і усі наші звичні процесори, тобто, як я це назвав раніше, прототип, а і п'ять – це вже серверна дубіна переросток з великою кількістю ядер та кешу. Як ми бачимо, при меншій вартості і три дванадцять сімдесят ві три він покаже ті ж самі або кращі результати в кожній з ігор. Щодо того, чи варто брати собі Xeon замість i сім, так варто, тому що він дешевший і в більшості навіть трішки менше споживає. Тому це лайфхак, користуйтеся. Взагалі питання про Xeon, воно доволі важко повністю розкрити за один відеоролик. Тому якщо я щось забув згадати, чи ти Знаєш, чим можна би було доповнити інформацію, яку я дав в цьому ролику, можеш написати свою думку в коментарі. А загалом ксеони — це процесори, котрі досі здатні витягнути майже любу сучасну гру з упором або в себе, або в відеокарту в шістдесят F P S, на яких би то не було налаштувань. Та чи підійдуть вони тобі, і чи ти дійсно цього хочеш, вирішуй по почутим нюансам сам. Тож на цьому поки все. Якщо тобі сподобалося відео, став лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал. Щоб не пропускати нове відео, натискай на дзвіночок, стріми о сьомій годині в неділю, наш телеграм-чат за посиланням в описі. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.